Подивіться у віконце, посміхається нам сонце. Час прийшов усім вставати, на заняття поспішати. Доброго ранку, мої любі малята! Хочу вас сьогодні запросити в гості до казки. А якої казки дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. В лісі звірям всім на втіху щось згубив старенький дід. Влізли мишка туди й жабка, заєць, лиска, вовк, ведмідь, ще й кабан і клан. Будь ласка, пригадайте, що за казка. Так, це казка «Рукавичка». Хто у казці загубив рукавичку? Так, дідусь. А скільки рукавичок він загубив? Одну. А скільки звірів поселилось в рукавичці? Так, багато. Давайте пригадаємо казочку і пограємо в гру «Хто прийшов?». Малята, розгляньте картинки і скажіть, хто перший знайшов рукавичку? Так, мишка. А хто другий прибіг до рукавички? Вірно, жабка. А хто третій? Так, зайчик. А хто рудий був у казці? Лисичка. Хто останній прийшов до рукавички? Ведмідь. Хто справа від мишки? Кабан, вірно. А хто зліва від мишки? Так, вовчик. Молодці, всіх героїв казки пригадали і назвали. Пропоную вам, малята, ще в цікаву гру пограти. Подивіться, ось багато різних геометричних фігур. Вони різні за кольором і розміром. Уявіть, який герой казки заховався у цих фігурах. Сіре маленьке коло. Як ви гадаєте, хто це із звірів?
Так, мишка шкряботушка. Зелене маленьке коло. Хто це може бути? Так, вірно, жабка скрикотушка. А білий маленький квадрат. Зайчик-побігайчик. Помаранчевий великий трикутник. Хто ховається у цій фігурі? Лисичка-сестричка. А сірий великий трикутник кого вам нагадує? Так, вовчика-братика. Кого нагадує ця фігура? Так, кабана. А коричневий великий квадрат кого вам нагадує? Так, ведмедя. Добре, усіх героїв казки впізнали. Малята, всі звірі у казці бігли своїми доріжками, поки не знайшли рукавичку. Давайте визначимо, яка з доріжок довга, а яка коротка. Яка доріжка швидше приведе до рукавички. А щоб дізнатися, треба на помаранчеву доріжку покласти блакитну. Подивіться, блакитна доріжка значно коротша, ніж помаранчева, а значить, по блакитній доріжці звірі швидше прибіжать до рукавички. От ми і визначили, яка доріжка довга, а яка коротка. Малята, от і закінчилася наша мандрівка. У якій казці ми з вами побували? А чим закінчилася казка? Вірно! Собачка знайшов рукавичку і розігнав усіх звірів. І наші звірі залишилися без домівки. Тож давайте їм допоможемо і намалюємо рукавичку. Чекаю на ваші рукавички. До зустрічі!